Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Сьогодні я хочу презентувати вам набор з виготовлення намиста. Намисто буде пасувати як до вишиванок, до різного етнічного одягу, так і до повсякденного життя. Сьогодні зі мною розпаковувати набор і як його виготовити буде Влада. Хочу в неї запитати, скажи, будь ласка, чи носиш ти вишиванки?
Так, ношу. Ношу.
А є в тебе намисто гарне до вишиванок?
Поки що немає.
Сьогодні, я думаю, ми створимо з тобою гарне намисто. Почнемо? Зараз покажу вам, що є в нашому наборі. Коробка відкривається достатньо зручно, можна використовувати її в подальшому як скриньку для зберігання чогось корисного і особистого. Як завжди, маємо синє пакування, можливо, в ваших наборах буде інше пакування. Покажу вам, що є в нашому пакуванні. Є намисто на тросику. Тросик може бути білий, може бути червоний. І тут нанизані дерев'яні намистинки. Потрогай, воно дуже-дуже легке, правда ж? Так. Волога серветка для того, щоб витерти ручки. Бо виготовляти набір компанії «Osvitniy Prostir» ви можете в будь-якому місці. Зараз ми з Владою знаходимося на природі, тут співають пташки, жабки, літають качки, літають метелики. Тепло, приємно, правда ж? Час для створення гарного виробу. Маємо пензлик, фарби для розфарбовування, фарби акрилові, різні кольори на ваш смак. Ви можете обрати під свою вишиванку або під улюблений одяг, до якого ви будете створювати це намисто. Баночка з золотою фарбою, може бути срібна, може бути золота. І лак для того, щоб закріпити фарбу на дерев'яних намистинках. Лаком можна скористатися, можна не користуватися. В наборі є такий пакетик для того, щоб налити туди воду і помити пензлик, для того, щоб змінити колір фарби. Пакетик зручно тримається на столі, якщо ви його розправляєте, наливаєте туди воду і можна працювати. Пакетик стоїть і є вашим стаканчиком для того, щоб помити пензлики під час роботи. В наборі ще є листочки, можна зробити ескіз для того, щоб як будуть виглядати намистинки. І є дві палітри. Палітри паперові, ось такі, ви їх знайдете на самому дні коробки. Закриваємо коробку, відставляємо її в сторону. Серветки нам поки що не потрібні. Які кольори будемо відкривати? Кажи.
Хай буде золотий і голубий.
Золотий і голубий. Відкручуємо Кришечку. Ми відкрили всі кольори фарб, які будуть потрібні, і починаємо знімати намистинки. Давай подивимось. Це в нас середні три великі намистинки, потім далі йдуть теж великі намистинки і по краях маленькі. Такий дизайн створила я, ви можете по-іншому їх нанизати, можливо, буде від великих до маленьких, я зробила так. Вони легко знімаються, треба розкрутити тросик, дивіться, ось так. І намистинки легко знімаються. Почнемо з бокових чи з центральних намистинок будемо фарбувати?
Давайте з бокових.
З бокових, з маленьких, так?
З бокових. Угу.
Добре, тоді маленькі. Дивись, я знайшла гілочки, ми можемо їх нанизати ось так і тримати бусинку і її розфарбовувати. Тримай.
Угу.
Ось тобі пензлик, фарбочка. Водичку можна струсити, а можна просто її витерти об синій папірчик. Обирай собі малюнок, який ти хочеш створити. Можливо, це буде крапелька, можливо, це буде квіточка. Влада вирішила створити квіточку золотою фарбою. Ви можете створити свій дизайн, це можуть бути просто горошки, можуть бути просто смужки. Будь-який дизайн, який вам подобається. Можливо, ми зараз створимо намистинки, кожна намистинка буде різного дизайну. Фарби достатньо багато, не хвилюйтесь, вам вистачить розфарбувати всі намистини. Все. З іншої сторони будеш квіточку малювати чи лише одна квіточка?
Хай буде, мабуть, одна.
Одна квіточка, добре. А тепер я розфарбую намистинку. Я хочу червону. Ви можете попередньо намалювати олівцем. В наборі він не входить, але в кожного, можливо, він є. Ось так я намалюю таку квіточку, просто притискаючи пензличок до намистинки. Можете створити квіточку. Всередині я зроблю цяточку жовтою фарбою. Дивіться, акрил – це фарба, яка достатньо прокривна, вона має об'єм. Тобто, якщо ви зробите густе нанесення фарби і почекаєте, поки вона висохне, намистинки будуть у вас об'ємні. Відмиваємо пензлик від фарби, витираємо його об серветку і серединку я зроблю золоту. Час Владиної намистинки. А ця хай просушується. Тримай паличку. Великі? До великих перейдемо.
Ну, давайте. Давайте.
Давай до великих. Це будуть листочки? Давай листочки, а потім квіточки між листочків.
Капнула трошки водички, ми її зараз беремо. Все, і продовжимо. Може, і з іншої сторони теж зразу листочки. Бери більше фарби, густішу фарбу бери, щоб яскравіші були намистинки. Після того, як пензлик помили, краще витирати його об серветку. Тоді зайвої води не буде і малюнок не попливе. Бачиш, я ж тобі кажу. Давай, промокни трошки і можеш тепер знову набрати фарбу. Якщо ви забруднили руки, у вас в наборі є вологі серветки. Можете скористатися ними. Вони добре витирають шкіру рук від фарби, але будьте обережні. Акрил від одягу майже не відпирається. Тому порада. Працюйте обережно. Я просто один пензлик тільки поклала, я б теж зараз розфарбовувала.
Так, розпорядок.
Забула я, треба два пензлики, да, навірно, ложити в набор. Густіше бери фарбочку. Малюнок тоді буде такий пастозний, красивий, орнамент буде дуже добре видно. Кажеш глядачам, як ти гарно зробила? Так, дивіться, ось така намистинка. Зараз вона просохне, а потім ми її полакуємо. Впала коробка. От тепер моя черга розфарбовувати намистинку. Так як в нас присутні декілька кольорів, вже золотий, червоний і блакитний, я хочу створити червону квіточку, таку, як я вже створювала маленьку, це буде велика із листочками. Промальовуючи наступні намистинки, обов'язково згадуємо, які кольори ми вже використовували, для того, щоб це була такий кольоровий ряд, повторюючийся, має бути орнамент, має бути витримана кольорова гама вашого намиста. Не кожна намистина окремо, а така, щоб вони поєднувалися і були однією родиною. Ми з Владою по черзі фарбуємо намистинки. І листочок, і листочок. Таким чином вся намистинка розфарбована. Серединка золота. Твоя черга. Тримай намистинку. Блакитна, да? Ну, твої блакитні намистинки, мої червоні. Як приємно слухати співи пташок.
Після того, як розфарбували, треба всі фарби, які у вас залишилися, закрити, бо акрил занадто швидко сохне і ви не зможете залишками фарби скористуватися ще. Додатково, можливо, ще щось розфарбувати захочете. Обов'язково витирайте ручки, витирай ручки. І зараз будемо лакувати намистини, щоб вони виглядали більш блискуче і малюнок теж слугував довше. Витираємо пензлик і занурюємо його у лак. Лак прозорий, достатньо густий, він не капає з пензлика. Тримаємо намистину на гілочки і профарбовуємо намистинку зверху в один шар лаком. Намистина потім сяє, а ваш образ стає завершеним. Якщо фарба акрилова не просохла, не починайте фарбування лаком. Тому що фарба буде розноситися по намистині і переносити колір на інші частинки, де ви не планували фарбувати. Нафарбували лаком, залишили просихати. Берете наступну намистинку. Мені здається, намисто виходить достатньо літнім, гарно буде пасувати під літнє вбрання, сарафани. Взагалі ви можете змінювати це намисто під сезон і під настрій. Тросик залишається вам ось таким вільним. Намистинки можна змінювати, можна вдягнути взагалі інші намистинки, які ви можете придбати окремо в магазині, і змінювати свій образ. Ми будемо знову надівати ці намистинки на тросик, щоб вже можна було носити намистинки. Починаючи з найменших. Золота була перша, да? Так само ми її в кінець вдягаємо. Давай наступна червона маленька. Да, далі в нас великі йдуть. Блакитна спочатку, з блакитною квіточкою. Далі червоний. Намисто готове, можна вдягати. Звісно, до цієї футболки таке намисто пасувати не буде, бо вона спортивна. Але Влада обов'язково, да, вдягне вишиванку, коли добряче намисто просохне, і піде з нею на якесь свято. Дякую вам за увагу. Дякую, що були з нами. Дякую, що обираєте наші набори для виготовлення гарних виробів. До зустрічі! До побачення!